Пане Гнка.
Ну, я цілком погоджуюсь з тим, що немає код перетворитись на е, розподіл округів. Формально вся діяльність зараз завжди носила такий характер, давайте будемо. Як ми будемо е, квоти, як ми будемо ділити, щоб там в парламент пройшла більшість демократичного табору, щоб не допустити тушок. Так, це вірно, але крім того, е, сама суть комітету опору диктатурі передбачає опір диктатурі. І якщо колеги говорять про барикади, то я закликаю, завжди, коли присутні, будувати ті барикади. Але є і друга сторона, там запитання було, чи готові, і коли ви будете виводити людей. Насправді люди мають дати посил, що пора виходити, тому що політичні сили самі по собі не можуть вивести людей. Ну, можуть вивести своїх прихильників, але якщо немає діалогу з суспільством, який опозиційно налаштований, немає якогось ядра в суспільстві, щоб сказати, ми є люди, нас, ми є, боремося за свої права, умовно назву простий приклад. Транспортний колапс у Львові. Та не треба політичні сили, щоб люди організувались, звичайно, при підтримці політичних сил. І в один день змели е, міську раду, весь і садового, і депутатський корпус, і тих чиновників, які провалили ту транспортну систему. Ми до сих пір бідкаємося, стоїмо на двадцятип'ятиградусному морозі і думаємо, чому так погано? Тому що якщо так сталося, хтось має піти у відставку. Якщо так сталося, хтось має взяти на себе відповідальність. У нас безвідповідальність. Якщо ми бачимо, що в області у нас нахабна злочинна влада сьогодні розподіляє і керує, ну тоді е, і вірно, потрібно депутатам об'єднуватись, але диктатура не десь далеко в Києві, диктатура тут на місці. У нас сьогодні диктатуру представляє ряд людей, яких ми прекрасно знаємо. Очевидно, потрібно в тих радах проводити кардинальні речі, розпускати ради, е, знімати керівників адміністрацій. І це буде якраз таки прикладом того, що ось ми от боремось, а, а не на рівні заяв.